Ви знаєте, про що хотіла побалакати? Про лисіючих жінок <laughs> в Англії. Ну, саме тут, в Англії, я зараз помічаю дуже багато жінок, у котрих є залисини. Особливо, знаєте, ось тут, а, де чуб, чолка, да? Скроні, тобто візки. І буває, що ну, там десь сантиметра три від лоба немає волосся. І це не те, що не тому, що а, високий лоб. Ні, це тому, що там було колись волосся і воно випало. З яких, а, з яких причин я не знаю. От, або є жінки, у котрих ніби як є волосся, але ось тут вище чуба, видно, що там уже так знатно лисіє. І такий пушок тільки зверху. І чому я не звертаю на це увагу? Тому що у мене у самої така проблема з'явилася, що випадає волосся на скронях. І... Тобто у мене теж така проблема з'явилася, у мене випадає волосся ось тут на чубі і ось тут на скронях. Це може, звичайно, бути причиною моя хвороба, тобто щитовидна залоза дає. І також низький, низьке залізо. У мене залізо низьке, я здавала аналізи, воно показує там щось двадцять-двадцять п'ять. Приймала ці ж ліки, трішки підвищилося, потім перестала приймати, опустилася там на декілька одиниць. Так що якось так. І оце я думаю, чи тут дійсно багато лисіючих жінок, чи це я просто почала звертати увагу на них, тому що у мене у самої така проблема. І я у майбутньому боюся облисіти. Тому що ось тут саме, на чубі, ну знатно видно, сильно видно, як у мене там поріділо волосся. І оце мені треба щось з цим робити. Фух. Ось так от. Яка тут краса. І погода сьогодні чудова. Вже жарко, пора роздягатись. Я зняла кофту. Мошкари повно тут, звісно. Так, пішли далі. Давайте, якщо я вже затронула цю тему, То я вам розповім про те, як лікують тут щитовидну залозу. Ну, саме оцей хворобу Грейвса. У мене хайпер, то завищена е, вироботка цих гормонів. Фу, ти глянь, атакують. Жуки атакують. Капець. Ой, гляньте, як тут їх багато. Подивіться, це якісь, я не знаю, якісь жуки реально. Не мошки, а жуки. Так от, що я говорю. А давайте я вам розкажу симптоми, які в мене були, як мені тут діагноз поставили, як швидко мені його поставили і як лікують. Значить, у мене діагностували хворобу Грейвса, а це ще як більш знайомо в Україні токсичний зоб. І в мене саме хайпер, тобто завищена вироботка гормонів щитовидної залози. От. І це ж є імунодефіцитною хворобою, тобто сам організм працює проти себе. Так от, це все в мене ще почалося в Україні. Ну, я не знаю, я от пов'язую, що цю хворобу саме з ковідом. Після ковіда я не можу сказати стовідсотково. Я не можу сказати стовідсотково так чи ні. Але ковідом я перехворіла. Ну, я вважаю, що я ковідом хворіла, тому що, тому що всі були симптоми ковіду. А, тест я не здавала, ніяк не обслідувалась. Але всі симптоми були. І перехворіла якраз тоді мама спочатку, потім я, а потім моя донька. Лише мого, мого батька це не торкнулося. Ми в той раз, ми тоді жили разом. От. І в мене симптоми з'явилися, що, по-перше, я відчувала ком у горлі. Я не могла носити, знаєте, якогось одягу, який зжимав мені шию. Я відразу відчувала це. Мені аж погано ставало. У мене мені постійно хотілося плакати. Я якась була сильно, ну, збуджена, знервована. От. І я ще в Україні звернулася до ендокринолога, мені зробили УЗІ.
Здавала на гормони я аналізи. От. Я от уже не пам'ятаю, що мені там показало саме по гормонах. Але мені не ставили ніякого діагнозу. Ніби сказали по УЗІ, що щось, щось там, типу щитовидка якась рихлувата чи щось подібне, вузлів ніяких не було, але щось там, щось там вже якби було не таке, як мало бути. І назначили тільки, а, назначили тільки рибій жир, селен і, по-моєму, все. Сказали з півроку, і, по-моєму, все. Сказали з півроку це приймати і потім знову до них з'явитися. Ну, коротше, і все воно тоді так закрутилося. Потім війна почалася. І, звичайно, що в Україні я вже нікуди не зверталася. Приїхали ми сюди. Ці всі симптоми нікуди не ділися. А вони ще навпаки більше, якось швидше почали прогресувати. І в мене, в принципі, ще в Польщі я місяць перед тим, як їхати, перед тим, як їхати до, ну, очікуючи цю візу до Британії, у мене почав палець боліти у Польщі. Я там звернулася, але вже потім візу отримала. І... Тобто я там до лікаря звернулася, але візу вже отримала, і тому, і тому ми поїхали. Я там нічого вже не, не обслідувалася, нічого не робила. А, приїхала сюди, ну і поки ж тут якби починати треба все з самого початку, все нове, все, ну, не таке, як в Україні, а, мова нова, да? Мова нова, до всього поки звикнеш, все одно це не один день, не один тиждень і навіть не місяць. Ну, для мене це було, тим паче, коли оці в тебе ще всі ці симптоми, воно все ускладнює. Постійні оці, ну, перепади настрою. Я от згадую, у мене були навіть суїцидальні всякі думки. Ну, не те, що я, я впевнена, б не дійшло б до самого, знаєте, суїциду, там іти щось робити. А, ну, тобто, в мене були такі думки, навіщо воно мені це треба, як би було б добре, якби там не прокинутися в один день. Ось. Ну, і тепер я розумію, що це все давала мені щитовидна залоза. От реально. Тому що після того, як я почала приймати десь півроку, у мене набагато покращився ментальний стан. І от зараз я взагалі себе відчуваю чудово. Так, бувають у мене такі перепади настрою, і це я помічаю саме перед, знаєте, ну, перед жіночими днями. Таке буває, але я вже знаю, що ага, я, у мене зараз щось такі якісь думки не дуже гарні, чомусь настрій погіршився, значить, вже має бути там критичні дні скоро. От. Тут я ходила, ага, стосовно пальця. У мене почав палець ще в Польщі один боліти. Потім я приїхала сюди, почала на одній роботі працювати, потім на другій, на третій. Я вже казала, що у мене було завжди не одна робота, а дві-три, як правило. І більшість працювала я а, фізично, знаєте. І в мене почали боліти пальці на руках. Всі пальці. От прям не те, що не тільки пальці, а там повністю ця кість. У мене ночами зводило руки. Я прокидалася від того, що у мене вони німіють, і таке враження, що у мене там, знаєте, прям... І таке враження у мене було, що у мене замість рук якісь такі величезні грабарки. Коротше, спати не могла інколи. От. І навіть після того, коли я почала приймати ліки, ці всі симптоми, вони не зникли. У мене довго-довго боліли руки. Мабуть, так довго, доки я працювала багато фізично. Я кинула роботу в готелі, перестала працювати. От, потім мене звільнили з цієї лондрі, і слава Богу. І зараз мені набагато легше, але все одно я відчуваю, відчуваю, це тягне мене в пальцях. Буває, от хочеться мені їх так добре розжати, але важкувато, аж таке враження, як там, як струни натягуються. От, і, і все ж таки я думаю, що це знову ж таки щитовидка дає мені на, ну, от мені на руки, там на, є такий ще гуляючий біль, я, я так називаю гуляючий біль по суставах. Не кожний день, але відчувається. Я думаю, що щитовидка мені дає на сустави, тому що таке можливо. У кого як? У когось там очі вилазять, у когось, я не знаю, що там ще може бути, у когось зір падає і купа ще різних хвороб супутствуючих з'являється. Діабет може з'явитися, до речі. А, і що? Я почала ходити по лікарям з моїми руками. Я ходила і жалувалася, що у мене болять руки. Дуже болять руки. Ну і також я жалувалася на те, що в мене там випадає волосся, що а, Що в мене там ком, ком в горлі. Ну, от такі от симптоми, які у мене були, на ті і, а, на, на те і, і жалувалася. Що вони мені робили? В принципі, я довго ходила, я ж кажу. Це, мабуть, впродовж року ходила і кожен раз жалувалася на ці симптоми. Вони мене відправляли на ревмопроби здавати, показало негативно. Потім на УЗІ відправляли, УЗІ пальців зробили мені, теж показало негативне. Потім тільки через якийсь час я прийшла до іншого лікаря. Ну, це я, до речі, ходила по різним лікарям. джі пі оці, сімейні лікарі, але кожен раз, як правило, там були якісь інші. І один тільки. Він такий класний, мені дуже він сподобався. І він розпитав, звідки я, і він мені так, ну, сопереживав, що прийшлося виїхати, що, коротше, стосовно всієї цієї ситуації і війни в Україні. Але потім виявилося, що він вже в лікарні не працює, коли я хотіла до нього на повторно звернутися. І тільки він єдиний мені назначив, відправив, тобто зробив направлення на аналізи а, гормонів щитовидної залози. От, і після того мені вже поставили, нічого мені УЗІ не робили. Тільки оце я здала аналізи і все. І після того мені назначили, а, і після того мені назначили прийом з ендокринологом по телефону. Не очно, не, не віч на віч, ні, по телефону. Ми з ним побесідували, він мені розказав, що воно, як буде проходити а, лікування. Лікування складалося тільки з прийому карбімазолу. Я не знаю, який там український аналог, але є якийсь український аналог цього. А, карбімазол. Спочатку мені назначили двадцять міліграм. І пізніше, після того, як я почала, почала приймати карбімазол, у мене почали, почалася сильна тахікардія. Ну, я лягала спати, і я не могла заснути, тому що у мене серце так гупало, я його просто чула. Мені не треба було прислуховуватися, я постійно чула оце бум-бум-бум-бум. Мені потім назначили двадцять, по-моєму, знову ж таки двадцять міліграм пропранололу. Оце купірувати цю тахікардію. А, от.
Потім вони присилають листа, знову ж таки, де пояснюють, що мені треба робити. І все, в принципі, і після того кожні шість тижнів я мала ходити в лікарню і здавати кров на гормони, щоб перевіряти, що і як воно має бути. І що вони мені казали, да, таке застереження, що в цей період не можна вагітніти. Плюс, якщо ви відчуваєте якийсь біль у горлі, ну такий він з'являється прям не з того, не з цього, то обов'язково треба зупинити прийом карбімазолу і звернутися в лікарню. От я приймала, приймала, потім у мене один раз, і лише один раз у мене був, ем, лише один раз у мене був прийом, так, лише один раз у мене був очний прийом з ендокринологом. І все. Він мені ото пощупав шию, ем, порозпитував, як я себе почуваю, чи краще, чи гірше, чи краще, чи гірше, і все. І після того, це, мабуть, десь було через півроку, після того, як я приймала ці ліки, мені назначили очно, значить, очний прийом з ендокринологом. Він мені розповів, що він мені розповів? А, і після того мені назначили, тобто вже судя по моїм тим показникам, по моїм аналізам, по моїм показникам, що у мене ситуація покращилася, і тому мені вже знизили дозу. Я приймала десять міліграм на день карбімазолу, і, а этот пропранолол так і залишився двадцять міліграм на, на день. От, приймала, приймала, вже рік, як приймала. І тільки після, ну, тобто оці добавок, які я зараз п'ю, наприклад, вітамін Д, селен, ем, що я ще приймаю? Я забула, як воно називається, щось таке успокаююче. Я в якомусь відео показувала, що я приймаю. Цього вони не назначають, за це вони взагалі нічого не говорять. За дієту якусь, за там, заняття спортом чи ще чогось. Ні, цього взагалі вони не говорять, не радять нічого, як і що зробити, да, поліпшити, щоб поліпшити свій стан. Це все вже тільки я. Мені одна із українок, до речі, порадила, порадила групу у Фейсбуці, саме там, де люди зібрані, британці в основному, зібрані з цією хворобою, і вони діляться своїми, своїм досвідом, що вони приймають. І там, в принципі, я оцю всю інформацію прочитала і стала приймати.
На сьогоднішній день мені знову ж таки понизили вже дозу через рік прийому карбімазол. Карбімазолу я здавала треб. Требс. Це знову ж таки аналіз показує на антитіла. Чи є у мене ці антитіла в організмі, чи немає. Я так розумію, що показало негативний. Тобто у мене все добре. Там білка бігає. У мене все добре. І мені знову знизили дозу. Тепер я приймаю п'ять міліграм на день карбімазолу. Вони мені сказали продовжувати приймати пропранолол, але я його зупинила, тому що у мене навпаки, я його приймаю і в мене починає тарабанити серце. Я не знаю, чому і що трапилося. Я отак от три ночі не поспала нормально з цим карбімазолом і сама його перестала пити. Вже не приймаю його, мабуть, більше місяця. Нормально себе почуваю. Якщо я не п'ю каву, наприклад, да? Тому я й відмовилася від кави з кофеїном. Я тепер п'ю тільки безкофеїнові чаї і каву. Тому що після нього у мене починається оце, дуже сильно починає бити серце. До речі, мені ще дуже допомагає плавання. На початку, коли я тільки почала плавати, у мене бешено билося серце. Я от пропливу там пів тієї, ну, пів, пів полоси у басейні, і все, я вже не можу, мені, я задихаюся. Ну, зараз уже набагато краще. Не можу сказати, що я прям одну годину можу плавати без зупинок. Ні. А, але вже перерив, переривів у мене набагато менше. Я стала вже більш виносливішою. І зараз знову мене вони викликають, беруть уже не в госпіталі, да, там, де зосереджені саме сімейні лікарі. Я вже не там здаю кров, а саме вони мене викликають там, де зосереджені оці, ну, інше відділення, там, де ендокринолог мене приймав, і мене вже туди викликають для здачі крові. От, знову ж таки, знизили мені дозу. Через шість тижнів я знову пішла, здала кров. І тепер будемо дивитися. Я думаю, вони мені оце будуть е, спостерігати за моїми показниками, за моїми аналізами і знижувати дозу. Ну, п'ять міліграм зараз приймаю. Не знаю, можливо, потім мені знижуть, знизять до двох з половиною, а потім взагалі відмінять. Ну і будуть спостерігати, знову ж таки, я буду, мабуть, кожного місяця, чи там кожного два місяці, місяці, чи є так, як і було кожні шість тижнів, ходити, здавати кров, для того, щоб спостерігати. Не повернулося воно все назад. Чи все ж таки я досі в ремісії. Вилікувати цю хворобу не можна, можна тільки ввести людину в ремісію.
От, ну подивимося. Я знаю, що люди довгий час приймають а, по сорок міліграм цього карбімазолу. Ну, тобто бувають якісь от ситуації у когось легше, у когось більш серйозніше. Ну, у мене більш-менш, ну, не, не так серйозно. Хоча, на, хоча я ж кажу, що на пальці, у мене ще, до речі, з'явився, ну, от вони називаються trigger finger. Тобто, знаєте, у мене оцей середній палець на лівій руці і на правій трішки теж. А, але на лівій гірша ситуація. Він у мене клине, тобто я можу його зігнути, а потім не можу розігнути. Мені тільки треба рукою його, мені потім його треба тільки рукою розгнати. Вони мені пропонували, тобто це теж не лічиться ніяк. Я не знаю, звідки воно це у мене все взялося. І сказав, а, вони мені пропонували укол зробити, але я так почитала, що укол, ну, він може на якийсь час допомогти, а потім все повернеться назад. Тому, в принципі, це мені, я не можу сказати, що мені це ускладнює життя. Ні. В принципі, можна жити з цим. Тому я не пішла нічого робити. Ось так от. Всі ці аналізи, які я здаю у лікарні, вони безкоштовні, за це нічого не платиться. Єдине, за що я плачу, це за ліки. Ну і за добавки, які я там сама собі купую. Якщо ви на універсальному кредиті і не працюєте, то вам, в принципі, можна не платити за ліки. Ви будете їх отримувати безкоштовно. Але якщо ви на університеті, на універсальному кредиті і працюєте, хоч якусь там зарплатню отримуєте, то тут вам треба вже уточняти. Там можна через свій журнал подивитися на своїй сторінці універсального кредиту, чи положено вам, чи положені вам ліки безкоштовно, чи ні. Тому що навіть якщо ви універсальний кредит отримуєте, але працюєте, не обов'язково, що ви можете отримувати ті ліки безкоштовно. Бо я так влетіла, чесно говорячи, на штраф. Я думала, якщо на універсальному кредиті, то ну, у будь-якому там, то по-любому ти можеш отримувати ліки безкоштовно. Ну, я не знаю, чим я думала, коротше, таким чином думала. Ходила, казала, ні, я не плачу. І брала безкоштовно, нормально. Мені прийшло лист щастя, що ви порушили, ну, коротше, порушили там закон і маєте сплатити штраф. Да, я платила щось до п'ятдесяти фунтів, заплатила штраф, отак от. А ліки зараз коштують десь десять фунтів, дев'ять з копійками. Наприклад, якщо мені треба карбімазол і пропранолол, то я маю заплатити за карбімазол десять фунтів і за пропранолол десять фунтів. Ну і стосовно хвороби, так, те, що я читала, що тут Знову ж таки, дуже важлива дієта, соблюдати дієту. Бажано не їсти молочку, бажано не їсти їжу, ну, там, де міститься глютен, не зловживати алкоголем, а краще взагалі відмовитися від куріння, від алкоголю, від кави, від, від чого ще? Ой, а що ще там було? Ой, коротше, не пам'ятаю. Ну, тобто така строгу дієту, дуже сильно обмежити морепродукти. А, там, морепродукти, йодовану сіль взагалі не вживати і так далі. Ну, я цього, чесно говорячи, не дотримуюся. Ну, я не зловживаю зараз солодким, але до цього їла, багато їла солодкого, не, не дотримувалася взагалі ніякої дієти. Оце зараз третій тиждень вже хоч, да, більш-менш я слідкую за тим, що я їм. Я не відмовилася від молочки, чесно говорячи, і від глютен, і від глютен, ну, глютеносодержащих продуктів. Ну, але все одно хоча б відмовилася від, ну, від, від того непотребу, який я їла раніше. Можливо, воно так звучить якось сумбурно, але я намагалася розказати, ніби все викласти. Але я намагалася так все викласти, ніби все один за одним, як воно було. Ну і все, оце все, що стосується цієї хвороби. Саме найдовше було це попасти до спеціаліста і щоб мені назначили аналізи на гормони щитовидної залози. залози. Я не знаю, чому я тоді, можливо, якби я прийшла і сказала, ви знаєте, я ще вважаю, що це у мене щитовидна залоза, назначте мені. Я думаю, тоді було б набагато швидше, але я, ну, я не знаю, чому. У мене в голові якось там не складалося все це докупи, два плюс два, і щоб прийти і сказати їм це. Тому я то ходила-ходила, поки не натрапила на нормального сімейного лікаря, який сопоставив два плюс два і направив уже на здачу аналізів. А коли я почала приймати ліки, я не можу сказати, що у мене стан покращився там моментально. Ні, довгий час мене і руки мучили, і інші симптоми, ну і волосся у мене досі випадає. Тобто ось тут у мене така прямо ж залисина, видно її.
Але знову ж таки, це може бути карбімазол давати, впливати на випадіння волосся, низький, низьке залізо, мені треба підвищувати його. От. Але коли я їздила до України, і я там зверталася до трихолога, робила оцей, там щось мені апаратом дивилися, сказали, все нормально, ніби луковиці живі, нічого страшного немає. Це тому, що моя хвороба може таким чином впливати, а також ліки, а також низький, низьке залізо. Тому треба, тому треба, ну, спочатку, як мінімум, треба підняти залізо. Я дуже повільно йду. Якщо ходити з такою швидкістю, то це я буду довго йти. Так, ще ворота.